Всім привіт! Сьогодні я приготувала дуже смачну страву. І ця страва, якщо у вас родина така величенька, і щоб було багато, а м'ясо використовувати небагато. Всього кілограм фаршу, і отака краса в мене вийшла. Це поєднання і котлет, і люляків. Ну, я не буду довго розповідати. Кому це цікаво, подивіться відео. Ну що, перш за все, ви повинні взяти таку величеньку миску, тому що в цій мисці потрібно буде добре відбити наш фарш. Я взяла триста грамів хліба, отакий у мене кирпичик. Ви можете батон, а краще сірий. Далі триста грамів картоплі, три зубчика часнику, дві цибулини середні, одну отаку морквину. І зараз перше, що я роблю, натираю картоплю на отаку терку. І потім моркву. Як натерти картоплю, ви знаєте, щоб не затримувати вашу увагу. Отак. І моркву точно так же. Натираю, я забула сказати, що в мене тут трішки кефіру, то я викладаю сюди хліб, додаю тепленької водички, можете просто в водичці. Зараз хліб потрібно розмочити. Можете без хліба взагалі робити, але мені подобається з хлібом ця страва. Часник натираю на оцю дрібну, а цибульку дрібно наріжу або погружним перебийте. Мені треба буде перебити не тільки цибулю, а й хліб, тому я буду отакий подрібнювач. Все перебиваю. Весь той кефір з водичкою я додала сюди. Так, перець мелений чорний, трави прованські, можете кріп, можете там що хочете. Якщо ми робимо люляки, то додамо сюди хмелі сунелі, але не багато, тому що я, ну, не дуже його полюбляю. Так, коріандра десь пів чайної, що це таке? Ага, пів чайної ложки. І давайте паприки трішки додамо. Так, чайну ложку. Додаю в мене фарш курячий і с-, і свинячо-телячий. Присолюємо, тут уже за смаками. І починаю оце все вимішувати дуже ретельно до однорідності. По солі вивожу і потім фарш відбиваю. Чому я й казала, що беремо велику миску. Ніяких яєць я сюди не додаю. Люля-кебаб, ви знаєте, воно запікається на мангалі, а ми сьогодні зробимо корисні такі ці люляки-котлети в духовці. І потім отак гарно відбиваємо цей фарш. Побили, нехай він п'ятнадцять хвилин постоїть тут, щоб все отак поженилося. Я взяла лист, у мене тут багаторазовий пергамент, але я ще поклала такий паперовий. Саме головне, щоб тут було піднято, щоб... Ну, це для того, щоб не замазувати дуже лист. Тепер зволожую руки, в тарілочку так наберіть водички. І тепер берете котлетки такі, знаєте, гарнесенькі.
І отак їх трішки розтягуйте, але притискаєте гарно, щоб вона була така щільна. І викладаєте на лист. Хоп. Ну, старайтеся, щоб вони були у вас однакові, але якщо там десь буде одна більша трішечки, то це нічого страшного. І викладаю, зараз я вам покажу, викладаю на деко, на такій відстані. Я навіть додала фаршу, тому що в мене залишався і не хочеться, хочеться на одному деко все зробити. І тепер отак ложечкою трішки, як приплескать. сто вісімдесят градусів вмикайте духовку. Не дуже тисніть, щоб форма ж вашої котлети-люляки не зіпсувалася. Але мені подобається цей рецепт тим, що тут не потрібний гарнір. Тут два в одному. Можете зверху е, трішки травочками присипати, можете кунжутика додати. Це вже дивіться ви самі, як ви, як ви хочете. Я трішки, мабуть, прованськими травами присиплю. Ви ж розумієте, зараз воно почне запікатися, то таких чітких ліній тут не буде. Давайте трішки червоного меленого перця гіркенького. Духовка в мене розігрівається хвилин на сорок. Та ви будете бачити. Досить. Відправляю в духовку. Чекаємо. Поки смажуться наші котлети-люляки, я взяла дві цибулини, ви можете взяти більше, можете е, кільце. Я півкільцем наріжу отак тонесенько, додам цукру, перемну і додам трішки лимонного концентрату. І оце цією цибулькою ми присипемо готові наші люля-котлети. Десь чайну ложку, трішки солі і лимонний концентрат. Ой, тут у мене ще не відкрито, це в мене тут трішки залишилося. О, вистачить. Це в мене лайм, а це лимон, жовте і зелене. Ви знаєте, непогане. Не завжди є лимон, а це проходить. Так, тільки не так же, знаєте, з усієї сили. Просто так легенько переминаєте, щоб сама структура цибулі не ламалася. Чекаємо готового виробу. тридцять хвилин у мене в духовці наші котлети-люляки. Деякі красунчики, красунчики, нехай ще хвилин десять. Забула сказати, що коли ви котлети відправили в духовку і через десять хвилин налийте майже повну склянку гарячої води. Що готово, дістаю. Подивіться, яка красота. Як же ж вони пахнуть. Я ще покажу. Водичка вся та випарилася, сік залишився з м'яса тут і з овочей.
І зараз нехай хвилин п'ятнадцять зупиниться оцей сокорух, присипемо цибулькою і будемо куштувати. Дивіться, я отак пробую, дивіться, вони всі тримають форму, але вони не забиті, вони такі ніжні-ніжні. Що, знімаю наші ці вироби на тарілочку. Дивіться, як вони гарно знімаються, ніякої проблеми немає. Так, і тепер на ці наші люля-котлети викладаємо отак цибульку. І засипте зеленю, чи петрушки, чи кінзи, що у вас там є. Вже не дочекаєтеся, коли ми будемо їсти цю смакоту. Зараз, зараз, зараз я беру ось тарілочку, беру крайню цю нашу люка-котлету. Ви можете просто так уже їсти, а я ще додам трішки соус можете зробити. Ось бачите, соуса додала, і вже прямо така гарна презентація, що хочеться їсти, правда? Ну, ми і не будемо тягнути час, як кажуть. Давайте будемо їсти. Так, зараз я отак розріжу навпіл, щоб показати вам, яка ж вона всередині. Дивіться, яка вона соковита. Ах, падає нічого. Як смачно. Соковито, смачно, корисно. А цибулька. М. Подаєте одну котлету, і член вашої родини вже наївся. Хлібчик, він робить цей виріб таким ніжним, таким ніжним і соковитим. Я зараз прикрию фольгою, тому що ми будемо обідати аж через годину, воно пропариться, трішки прив'яне цибулька і буде те, як кажуть, що лікар приписав. А зараз я дуже хочу, щоб ви приготували таку страву. Ну, знаєте, один раз треба скуштувати, а потім я впи-, я впевнена, що ви будете готувати її дуже-дуже багато разів. Дивіться відео, діліться в соцмережах і, як завжди, будь ласка, винця, е, пляшечку або горілочки. І отака закусочка, ви можете навіть на природі зустрічати своїх друзів. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, будь ласка, пригощайтеся.